Здавалося б, ну що є спільного між цією тридцятичотирьохповерхівкою, зданою в експлуатацію в кінці дві тисячі чотирнадцятого, і будь-якою столичною хрущовкою, зведеною у другій половині п'ятдесятих років минулого століття? Те, що їх будували працівники однієї організації, якій цьогоріч виповнюється шістдесят. Сьогодні ми розпочинаємо розповідь про те, як розбудовувалася столиця. Івану Івановичу Бушмі вісімдесят два. Він – герой соціалістичної праці і почесний громадянин Києва. Та, схоже, найбільша нагорода для чоловіка – все, що він збудував разом зі своєю бригадою в столиці.
Нема ні одного масива за всі роки, де б я не будував. І тому мені дуже приємно, коли я йду або їду десь трамваєм, <laughs> і я дивлюсь в вікна і згадую, думаю, а, а це ж я колись з хлопцями своїми будував.
У сімнадцять років юнак із Чорнобильського району опинився на будівництві. Згодом служба в армії, а потому у п'ятдесят п'ятому році молодий будівельник потрапляє до щойно створеної в столиці будівельної організації «Головкиївбуду». Аби вирішити житлову проблему післявоєнного Києва, столичні будівельні організації об'єдналися в одну компанію. Зрештою, сьогодні вона так і називається – холдингова компанія «Київміськбуд». З того часу будівельники цієї компанії збудували лише житлового фонду майже сорок п'ять мільйонів квадратних метрів.
Я пам'ятаю, що були так, був такий час, що за рік ми бригадою будували десь сім будинків. Це вже е, сімсот. сімсот квартир, сімсот сімей поселяли кожний рік. А люди ж, знаєте, після війни жили де? У бараках, в підвалах, у землянках. І якщо ми <clears throat> збудуємо будинок і пересе, і новосели займають ці квартири, вони нас розціловували в той час. І нам радісно було.
Київміськбудівці зводили масиви, першими впроваджували нові технології, як, наприклад, намивання ґрунтів під нове будівництво, будували об'єкти візитівки столиці. Наприклад, палац спорту був збудований вже через п'ять років по створенні Головкиївбуду у шістдесятому. Це була надсучасна будівля для того часу. Зрештою, як і у дві тисячі дванадцятому ареною міжнародного рівня став розташований поряд стадіон «Олімпійський», реконструкцію якого київміськбудівці здійснили до Євро двадцять дванадцять.
Київміськбуд став новатором і у впровадженні механізму продажу житла, що зводиться. У дев'яносто третьому році в компанії започаткували програму будівництва житла за кошти населення. Довіра інвесторів – найцінніший капітал цієї будівельної організації, зароблений протягом років. Готелі, кінотеатри, дві сотні лікарень та поліклінік, триста сорок п'ять шкіл, серед яких одна з найбільших у Києві – гімназія «Київська Русь», яка відкрилася у столиці у дві тисячі тринадцятому. За шістдесят років компанія збудувала вісім довоєнних Києвів.
Этот год, он знаменательный для холдинга. Вы сами знаете, что семьдесят процентов того, чего построено в Киеве, это все было построено холдингом. шестьдесят лет – это очень значительная дата. Я думаю, никаких фейерверков не будет, никаких застольев не будет, но э, с учетом того, что у нас в коллективе есть еще и ветераны, есть люди, которые начинали развитие этого предприятия, нужно будет э, каким-то образом и отблагодарить ветеранов, которые как бы все-таки до сегодняшнего дня находятся рядом с нами и частенько подсказывают и рассказывают, как и что. Ну, я думаю, это будет формат урочистих якихось заходів.
Все життя я, у мене зв'язано з цим колективом, котрий, мабуть, не тільки я, а й багато людей провірили на собі. Це колектив той, що все, да, все, весь час робив для людей все добре. Якщо Київміськбуд пообіцяв, з, ну, пообіцяв збудувати цей будинок, от навіть в теперішній час, це вже люди ж свої кошти вкладають, то от цьому колективові можна вірити і треба вірити.
Про те, як розбудовувався Київ протягом останніх шістдесяти років, ми ще не раз розкажемо в ері будівництва. Відтепер зустрічаємося тричі на тиждень у понеділок, середу і п'ятницю. Хай вам усьому щастить. Побачимось!